Знаходиш час для себе? І, напевно, правильно навіть запитати, коли?
Ну, зараз, звісно, вже краще. Дітки підросли, вже ходять в школу, садик, тому как бы найменше 4 рочки.
Ура!
Тому, звісно, вже простіше. Вот. Але все одно, то есть, зранку то есть, ми плануємо, що вечором вони лягають спати, бажано до 9, ну, в 9. Буває, понятно, що там сміщається, але в цілому, то есть, щоб всі лягали в один час, тому що, как би, бувало таке, що хтось раніше ліг, хтось пізніше. Відповідно, я там в ролі мами довше. І мені важливо, щоб вони там в один час лягли, і там в п'ятій вони вже, так, понятно, прокинаються. І в нас там теж домовленість, що до п'ятої години і там ніхто не бере телефон. Вот, і, відповідно, десь в цей час, там, я не знаю, десь з п'ятої, можливо, до сьомої, то я, ну, как бы я вот прям максимально цей час для мене, я там роблю медитацію, йогу, вот, ну, в общем, прям максимально-максимально, і намагаюсь до того часу не брати телефон, якщо в мене немає нічого там, типу, термінового, вот, то намагаюся не брати. Допустим, сьогодні я там знала, що про ефір хочу сказати раніше, то я как би зранку, да, почала це робити. А як правило, да, оцей час іменно для наповнення, тобто це і медитація, планування.
Тобто ранок з 5 до 7 ранку, правильно зрозуміла?
Да, медитація і якісь, я, допустим, там, ну, що я там, нові звички якісь ввожу, то може там, в мене там є там почитати англійську вслух, там, ну, такі, знаєш, які там моменти, 5, допустим, хвилин, тобто вони маленькі, там 5 хвилин прес, тобто я прям ставлю собі таймер, щоб я точно з цього не злилася, знаєш, і от, ну, і, то, в общем, цей ранок, він мене дуже так наповнює. Вот. Ну, і вечором так само я намагаюся лягати вчасно спати, щоб, вот, ну, как би, і також, щоб я заснула також.
Тебе не вирубає?
А?
А тебе не вирубає за те, що ти в 5 ранку встаєш?
Да. Да.
Чи ні?
Ну, да, буває, да, я класно засипаю. Буває дійсно, що я така ще, этот, ще в мене нервова система, знаєш, тому тут важливо дійсно, що типу, підготуватися до вечора також, там відложити телефон вчасно. Ой, яка кіся маленька.
Кіся прийшла, моя зірка. Зірка моя. <laughs> Чесно кажучи, я ж злякалась, бо хто це там лазить? А це моя кіся.
Да.
Ну, класно. Ну, це класно.
Да. І, да, і тому що сон це також, да, ж наш ресурс, тобто от ми коли виспалися, да, це, ну, і, как би, да, тому, как би, планую, тому що якщо це не запланувати, то воно і не буде, да.
Ну,
Вот. А ти як?
да, а я ще запитаю, і от тобі теж відповім. Ну, ти вважаєш взагалі як?
Да.
Реально встигнути все?
Мгм. Ну, напевно, прям все-все-все, ну, те, що запланували, то реально, да. Якщо ми повіримо, що ми, как би, ну, те, що ми хочемо, ми встигнемо. Да? Понятно, що ми, ну, є і дітей, і там, да, ми привчаємо до того, щоб вони були більш самостійні, тому що, ну, понятно, що якщо там в 10 рук вони розкидали все, ну, 5 дітей, да, типу, я там дві руки, це не встигну все так швидко зібрати, да.
Так.
Вот, тому, как би, ми, тому в них є якісь обов'язки, які вони роблять, і я їм теж про це нагадую, я про з ними там м'яко їм нагадую про це. А вот, ну, тому що дійсно, ну, как би, ну, тому що вони так само підуть у своє доросле життя, і їм треба також ті потім навики здобувати. Ну, тобто, тому що все в нашому житті це певні навики, да, і відповідно, якщо в них є навик за собою прибирати, там поїв, прибрав тарілку, поїв, там попилісосив, у нас просто в кухні ковролін, А вот, ну, це, <laughs> ну, тут, да, тут всюди ковроліни.
Ковролін в кухні.
Да, да.
Мені здається, це важко. У мене колись, я пам'ятаю, на кухні був ковёрчик, такий коврик, кошмар, чесно.
Це дуже тяжко. <laughs> Да, да.
Я була щаслива, коли ми його позбулися. Ну, знаєш, то було бабусі, то було святе, по-другому не скажеш.
Да. Да, ну тут теж, да, так.
Я тоді розповім, як я знаходжу час для себе навіть у завантажені дні.
Да.
Ну, ти знаєш, що я зараз більше всього навчаюся, я дуже втомлююся, правда, на цих навчаннях, тому що в мене інколи ось така голова, і зараз, ну, дуже така реабілітаційна психологія, тому в мене от більше я б'ю точку так, що я на навчанні, навчанні, навчанні.
Мгм. Так, так. Так.
Найкращий час це для мене я виділяю, коли нікого немає вдома. І навіть інколи я можу трішки прогуляти півгодини пари, <laughs> якщо в мене є пари.
Ага.
Ну, що я розумію, що якщо я не зроблю те, що мені потрібно, це краще прогуляти пів пари.
Так.
Я вам не кажу цього робити, але це в мене так виходить.
Да.
Чим зробити щось ось так. І я навчилась, правда, дуже розділяти час. І зараз вже налагодила настільки добре побут, що в мене, в принципі, якось от реально я відчуваю цю гармонію. Просто що, звісно, інколи там вибиває, але це інколи, і я почала, зняла з цього таку значимість, так, ну, але я собі розподілила кожен день там десь з 10 до 11 в основному це мій час, або з 11 до 12.
Мгм, мгм.
Чому саме цей час?
Це ранку, да?
Тому що так, як я зараз просто займаюся, вже пішла в спортзал, тому я ходжу 3 рази на тиждень.
Чи ввечері? Ага. Так.
То я прокидаюсь там о 8, на 9 тренування, і тобто з 10, там, ну, даже десь з 11 до 12 цей час я медитую, цей час я пишу, цей час я планую, і для мене цей комфортний час.
Мгм. Мгм. Клас.
Але інколи ввечері нема ніякого сенсу.
Мгм.
<laughs> Коли малий був менше, я робила це до того, як він ходив в садочок.
Мгм.
Тобто це було десь, я прокидалася о 7, в мене було півгодини моїх, там я писала, я тоді не медитувала, щось мені не заходило, але я слухала афірмації і, да, слухала афірмації і писала щоденник.
Так.
А зараз, тобто, от, я просто виділяю на себе цей час. От я не знаю, це для мене, як знаєш, як для людей релігійних «Отче наш» молитися, так?
Мгм.
От це так само для мене, це мій час.
Так.
І якщо я цього не роблю, от буває такий період, можливо, ти теж знаєш, я зіштовхувалась, коли взагалі не хочеться нічого робити.
Мгм.
Ну, не хочеться медитувати, нічого не хочеться. Тоді в такі моменти я просто встаю і йду гуляти.
Так.
Включаю медитації або включаю якусь таку музику і просто виходжу гуляти. Ну, для мене питання дисципліни був такі проблемні моменти.
Мгм.
Встигнути все я встигну, розпланувати я взагалі дуже круто вмію планувати і вас навчу, якщо вам це треба.
Мгм.
У мене якось, ну, ще до цього завжди був такий хист, бо я хотіла завжди і попрацювати, і там туди сходити, я і на танці, і туди, і туди.
Да, да, да.
Ну, я все встигала, але питання в тому, чи не вигорала я. А я вигорала.
Так, так.
А от саме навчитися не вигорати, от тут фішка цього і балансу, коли треба просто відчувати своє тіло.
Мгм.
От відчувати тіло, і коли ти втомився, не бігти жарити котлети, <laughs> да, а лягти і відпочити.
Да.
І до цього потрібно так само, я вважаю, свою родину підготувати, щоб вони теж розуміли, що мама втомлюється, у мами є теж, мама теж людина, мама не робот.
Мгм. Так.
І, звісно, от як ти кажеш, ти свою дитину, ну, своїх діток привчаєш до цього всього, так само і в мене.
Мгм.
Я хочу, до речі, сказати, що в мого сина завжди застелене ліжко, в його мами ні. <laughs> Я не знаю, як ця магія працює.
<laughs>
Він реально кожен ранок в мене прокидається, сам застеляє ліжко, він іде снідати, він ще собі зарядку зробить. Хоча я не можу сказати, що я його дуже сильно до цього вчила, але от він такий, ну, мені здається, можливо, десь на підсвідомості, я сама цього по собі не помічала.
Мгм.
І так само по чоловіку, а він взяв для себе найкраще. Ось так. Може, в тебе ще є питання?
Клас.
<laughs>
А, да. Розкажи, допустим, про баланс в сім'ї. Як би ти порадила, ну, как бы, як ти тримаєш, да, які б ти поради дала з приводу от балансу в сім'ї?
Саме баланс між роботою і сім'єю, ти маєш на увазі, так?
Да, да, да.
Чи ну, між собою ми зрозуміли, давай я так, на прикладі.
Да.
Я там, коли нікого нема вдома, це те, що я ще теж вибудовую, тому що, знову-таки, у нас баланс такий мінус, я дуже сильний трудоголік.
Мгм.
Я страшний трудоголік.
Мгм.
І для мене, я можу сидіти і писати, і дивитися. Для мене от якось от в інтернеті, я не знаю, я дуже люблю. От, ну, любила я завжди. І то як не серіали, то ще щось, ну, от чомусь для мене ком'юніті і онлайн це все ось таким чином.
Мгм.
Просто головне проговорити це зі своїм партнером.
Мгм.
От, головне проговорити всі ці моменти і піти на певні компроміси. Оце такий ми баланс до такого дійшли просто, що ми домовилися.
Мгм.
Ми намагаємося, я не кажу, що я завжди це роблю, я не буду казати неправду.
Да, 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 да.
<laughs> Мені інколи дуже важко. І мені кажуть, виключай телефон. От вчора син мій прийшов і каже, ми дивилися кіно, і він, тільки мама, ти свій телефон віддаєш мені. <laughs> Розумієш?
<laughs>
Тобто я настільки сильно, ну, а в мене завжди, коли багато вільного часу, в мене включається, або я багато хочу говорити, Або виходить, що в мене приходить великий потік всього. Тому в мене вже, ну, я не знаю, в мене скрізь розкидані по дому, ну, в кожній кімнаті є блокнот з ручкою, і я інколи щось туди можу записати, ідею, уяви.
Ага.
От я не знаю, звідки воно приходить, але воно є.
Клас.
Тому найкраще, от яку б я дала пораду, це просто розмовляти зі своїм партнером, домовлятися з ним і вирішувати саме, що для тебе окей, що для тебе не окей. От, наприклад, так само, якщо він хоче піти з друзями, у нас теж є певний свій, ну, да, такий, <laughs> як він, устав, договір.
Да.
Тобто він іде, якщо сьогодні він там іде, то завтра йду я. Або, ну, я більше сижу вдома, якщо чесно, ну, я більше сижу, мені більше, то я навчаюся, то ще щось. Тобто якось ось, ну, немає, я не можу сказати, що це якийсь такий от момент. Це головне баланс. Але, знову-таки, і так було не завжди. Так у мене було не завжди. Колись ми теж через цей період проходили. Коли, наприклад, я теж постійно сиділа вдома, але я хотіла, бо він там не хотів сидіти з дитиною. Ну, да, це коли дітки маленькі, можливо, чоловіки взагалі не дуже <laughs> люблять сидіти з маленькими дітьми.
Мгм. Да. Да.
Але знову-таки через рот.
Мгм.
Все проговорювати через рот, говорити, ну і підходити, шукати підхід так само для свого чоловіка потрібно. Що б мені не говорили, що там зараз дуже feminine, да, там, <laughs> феміністки, всі там за це. Коли ти партнерка, коли ви в партнерських відносинах, ну, да, чоловік, дружина, там, у вас любов, там, ну, ви взагалі, це ви все одно вже два партнера.
Да.
Потрібно вміти домовлятися.
Да, 100%.
Просто домовлятися. І якщо ні, іти на компроміс. Або хочете обоє піти, що для цього потрібно зробити? Знайдіть няню. Ну, в мене так і було. Я хотіла працювати, і я казала, я хочу працювати. Я не могла сидіти довго в декреті, ну, я думаю, це видно по моїй енергії, <laughs> що я така.
Да. Мгм.
І тому ми дійшли до висновку, що ми брали няню. Тобто, і він, ну, нормально до цього віднісся. Тобто, та, тому що, наприклад, є в мене знайомі, де категорично проти няні. Боже, я обожала няню. Я казала, це няня, і вона мені, як я її обожала. У мене було декілька, але я правда їх обожала.
Да.
Вони мені дуже допомагали, і це просто, я кажу, жінка для дружини.
Так.
<laughs> Тому що це помічниця, і навіть я скажу так, що, напевно, якщо я ще захочу в майбутньому дітей, то я не впевнена, що я погоджуся без няні і посудомойки.
Мгм.
Дві умови.
<laughs> Да, а ще у нас зараз тут є, знаєш, сушилка, і це теж дуже класна річ, знаєш, і стиралка, і сушилка.
Сушилка, да, я согласна, це буде 3.
Да. Да.
Да, клас. Да, я абсолютно згідна, да, насчет сім'ї, да, що от іменно важливо завжди там із дітьми, і з чоловіком проговорювати, і бажано, звісно, це робити не тоді, коли в нас вже все там чайник закипає, такий, знаєш, всередині, да, а тоді дійсно, коли, да, а коли зразу, що да, мені це не ок, я хотіла би так, без претензій, да, от такі от, проговорювати, і завжди от, ну, в якійсь ситуації, що, допустим, там щось не склалося, ну, постійно у нас, да, якісь є моменти, що щось не так пішло.
Одразу.
Вот, то також там запитувати себе, що я можу, ну, мені це допомагає запитувати себе, що я можу зробити, як я можу зробити це краще, як я можу там цю ситуацію ну, покращити, да, і що я можу зробити, щоб там в подальшому у нас не виникало таких моментів. Вот. І це також допомагає як-то, ну, от, упорядочити, тобто постійно себе питати, от, там, не гризти себе. Вот. І це, до речі, також чувство провини, да, от, яке може заважати цьому балансу, що ми, допустим, можемо там відчувати відчуття провини, що там я недостатньо хороша мама, недостатньо хороша там дружина, недостатньо там багато зробила там для своїх підписників, клієнтів. Да? Тому тут важливо дійсно от, ну, в цьому тримати баланс, да, і как би розподілити час, скільки я готова давати. Ну, це також час, да, подумати, що я люблю робити, що ні, да, і це те, що люблю, більшість робити, що не люблю, дійсно от, намагатися делегувати і, ну, щоб ту роботу, яку ми не любимо, да, робила та людина, яка любить це робити, або яка погодилася.
Це пріоритетність, так, щодо пріоритетності прав, ну, тут якраз в мене є поділ завдань та пріоритетністю за рівнем енергії, та рівнем енергії.
<laughs> Да. Да. Да.
Тобто, от воно таке є. Наприклад, я ненавиджу прибирати, <laughs> ну, але приходиться.
Да, я теж не люблю. Але люблю, щоб чисто було, да.
Але люблю чистоту, да?
Да.
Але що, ми повинні це робити? Ну, повинні. Як би це, не люблю це слово, ладно, приходиться, ну що там, як іще можна придумати?
Да. Мгм.
<laughs> Я обманюю свій мозок.
Да.
Ну, я насправді обманюю інколи свій мозок і роблю те, що мені не подобається.
Да.
Мені не подобається ходити в тренажерний зал. Що я можу зробити? Але моєму тілу це потрібно, я роблю. Я люблю готувати, але ненавиджу мити посуд.
Мгм.
Тому в мене <laughs> така домовленість.
О, да. Слухай, я теж така.
<laughs> Якщо я готую, то у мене посуд миють хлопці, все, сорі.
<laughs> Да.
Даня мій, звісно, як помиє інколи, то, ну, але він миє. Я його не сварю, я його...
Да, ну все одно ж молодець.
Да, і він, Даня, до речі, у мене син дуже любить готувати, тому я йому дозволяю. Він мене любить особливо це все м'ясо жарити, креветки, там щось він мене робить, він таке витворяє.
Мгм.
Ми робимо кожні вихідні. А, і ще от для балансу я теж кажу, що обов'язково виділяти час дітям, намагатись максимально, да, там не надо, не потрібно виділяти, це я вам зараз говорю як психолог, <laughs> не потрібно виділяти дитині там цілий день, або я же мать, да, от є оці моменти.
Да, да, да.
Інколи навіть достатньо там для дитини приділити 10-15 хвилин. Так само я знаю, коли багатодітні мами, так, як Можна приділити разом, там, навіть коли ви просто вечерюєте, чи ви просто дивитесь разом якесь кіно, чи ви оцих 15-20 хвилин, цього теж може бути вдосталь, але зробити те, чого хоче дитина.
Мгм.
От я зараз теж намагаюся, в тебе виходить ось так, приділити дітям час, чи ні?
Да, ну тобто у мене, да, із такого, що типу, от вони коли йдуть, коли приходять, то це типу, час, оці півгодини, я за них от, типу, і не планую нічого, і ми, як правило, да, вони снідають, о, тобто обідають, да, після школи, і от ми спілкуємося. От, потім вони хочуть відпочивати, у них є якийсь час на телефон, а от, після того, тобто от в основному, да, це от коли приходять увага, потім, допустим, ну, по мірі того, да, індивідуально з кожним поговорити, тобто, ну, це також я дивлюся якось там, ну, от, по дітям, да, кому зараз більше треба увага. Також поговорити, також це буквально там 5 хвилин, да, де ми індивідуально з кожним поговорили. А вот, ну і в основному, якщо щось подивитися, це ми там дивимося, напевно, тільки раз в тиждень, чомусь я собі дозволяю тільки раз в тиждень це дивитися. Вот, остальні дні я, типу, от, по вечорам, ну, типу, да, ми поспілкувалися, якісь дійсно домашні рутини, і я можу щось, ну, в основному, типу, то есть, не ну, то есть можемо щось почитати з меншими, а вот, поговорити, вот, я можу щось послухати ще також вечором, допустим, да, якісь, ну, поки вони там щось дивляться, я своє дивлюся, тобто, в основному так.
Ну, мені здається, що це важливо теж. У нас так само вдома, от щодо цього часу вечірнього, ми так само робимо дуже часто. Кожен має мати свій простір. От так само малий прийшов з тренування, там чоловік прийшов з роботи. Я можу бути хоча вдома, але у мене ось така голова, тому що я тільки що вчилася. <laughs> Ну, і от це важливо. Ми там повечеряли, і потім от цей час, от він важливий, мені здається, навіть бути окремо.
Мгм.
І от навіть ти сказала теж за дитину, ну, за дітей, що ти там кожному, та, ну, да, там кому потрібно.
Мгм.
Оце теж дуже важливо. Я скажу, що по собі я була така дитина, дівчинка, мене чіпати не треба було взагалі. Ну, в принципі, сильно нічого не помінялося. <laughs> Мене вранці не можна півгодини чіпати, і ввечері мене не можна півгодини <laughs> чіпати. Мене всі знають, до речі, це теж от мої кордони, так само, як в мене є у сина певні моменти свої, у чоловіка певні моменти.
Да.
І це теж така емпатія, я думаю, ти теж знаєш. І придивляйтеся, прислухайтеся, і якщо, наприклад, навіть, да, чоловік не хоче, щоб його чіпали, от після роботи, да, втомлений, от їм потрібно відпочити. Дайте цій людині відпочити, відстаньте, <laughs> ну, от відстаньте, не треба сидіти над головою. Так само до чого я за дітей. Не всі діти потребують спілкування кожного дня. От я навіть бачу, що от по своєму сину, що от він інколи він може прийти і він знає, як зробити домашнє завдання, але він прийде, він просто хоче цієї уваги. І я розумію. І я просто все відкладаю. Або я, або чоловік. Ну, я частіше спихаю уроки на чоловіка.
І ми йдемо, ну, і він приділяє там півгодини, там, чи скільки цього часу, і малий від цього, ну, отримує таке от задоволення і свою увагу певним чином. От це те, що я таке замітила. Ну, просто що це все, правда, настільки всіх все індивідуально, і хочу сказати, що немає ідеального, будь ласка, не прагніть цього, просто щоб головне, щоб вам усім було комфортно морально, морально в першу чергу, так, тому що якщо буває, кажуть, рай в шалаше, всі з цього сміються, так, але якщо тобі комфортно з людьми, з якими ти живеш, то тобі, в принципі, буде комфортно з ними і будувати майбутнє, будувати якісь плани, робити все, так, і допомагати своїй дитині рухатися в правильному такому руслі.
Да. І я б сказала, що, да, що от коли ми в балансі, то все інше також воно стає таким, ну, тобто від внутрішнього стану мами залежить все, ну, все вокруг, тому що коли ми в гармонії, да, то у нас, типа, нічого, так скажемо так, не дратує. А коли ми, типа, не в балансі, у нас починає все дратувати. Тому, звичайно, що оце внутрішній стан, це в першу чергу, щоб ми відчували себе добре, і как би, це найголовніше.
Привіт.
І також було що робити, якщо знайшла баланс, як його не втратити? Вот. Ну, мені здається, що да, от якщо ми вже знаємо, як його знайти, то все буде добре, це просто його підтримувати і вітаю з тим, що відчуваєте баланс, побути в цьому стані подовше, от, запам'ятати, і це також з точки зору, да, енергетики, от, ну, згадувати цей стан, якщо ми його втрачаємо, да, то згадувати, що ми відчували під час цього балансу, да, які внутрішні відчуття були, як нам тепло було всередині від цього, і найчастіше от, прокручувати, це також допомагає, как би, ну, і з точки зору карми, це також як запустити знову цей стан, коли, ну, ми класно себе почуваємо, у нас все добре, тобто, от, це також класно от, робити, да, коли ми от, ну, втрачаємо це відчуття балансу, нам здається, що, ну, все не виходить, класно згадати, що, ну, все ж таки ж получалось, все ж таки ж були періоди, де в нас було все класно, да, і оце от відчуття, воно це як і полювання карми, так і радість, що все можливо, все, що ми хочемо, може бути.
Було. Я тут з тобою згодна і скажу, що ще я все-таки кажу і буду повторювати, не прагніть цієї ідеальності, будь ласка. І всі люди, всі живі, і <laughs> у всіх є це, слава Богу, правда ж? І я кажу, що потрібно просто по цим відчуттям і втримати баланс, от як кажуть, втримати баланс, не потрібно на цьому просто зациклюватися. Знімайте з цього от значимість, правда ж?
Так.
От просто сама, коли ми сильно будемо, я хочу баланс, я хочу цей баланс. У мене от є такі приклади людей, от знайомих, да, які Як же знайти цей баланс? І вони від цього отримують оцю тривогу. А я кажу, інколи треба просто розслабитися, і я кажу завжди, подивіться на себе зі сторони.
Мгм.
Подивіться зі сторони, як ви взагалі виглядаєте, як це зробити, і як це можна зробити, і як певні такі моменти є в житті.
Мгм. Клас.
І тобі є ще що додати? Бо я хочу з цієї теми в дещо вийти. У мене якраз на цю тему.
Да, давай, давай, давай.
Я просто хочу, я писала про це в себе в сторіс, і я хочу вам сказати, що в мене є для вас такий, скажімо, вебінар я підготувала, я не знаю, як його правильно сказати, але я підготувала вебінар саме на цю тему.
Мгм. Клас.
Чомусь мені прийшло таке натхнення. Я обіцяла давно своїм підписникам зробити вебінар, але ви бачили, в мене дуже багато всього відбувається в житті, я з вами чесна, і в мене не було такого ресурсу.
Мгм.
Нарешті це збулося!
Мгм. Клас!
<laughs> Так. І я хочу вам запропонувати вебінар, він називається «Як встигати більше без вигорання». І я вам швиденько прочитаю цю програму. Це перше, це ваш аналіз дня, як зрозуміти, куди йде час і енергія, секрети планування, методи, які підходять для будь-якої зайнятості, енергетичний цикл дня, коли краще працювати, відпочивати та займатися собою.
Клас.
Це такі біологічні години. Я вже підготувала, я вже там все передивилась і зі свого такого досвіду розповім. Потім буде практичний блок, ми з вами будемо складати персональний план дня. І потім буде такий бонус, я буду відповідати на ваші запитання. Він буде відбуватися 1,5 години, і це буде наступний вівторок, це, здається, 10 число. А вартість вас взагалі дуже здивує. <laughs> Я вже казала для своїх дівчат, і вже, до речі, в мене деякі місця забронювали, я тільки сказала ідею, <laughs> а люди вже забронювали.
Вау, супер.
Це буде в такому онлайн-режимі, я думаю, що це буде в Zoom.
Ага.
Вартість всього, ви зараз впадете там всього, ви готові? 88 гривень.
Вау.
<laughs> Це просто для того, для вашого заохочення, тому що ми з Маргаритою знаємо.
Вау, вау, да.
<laughs> І вам я теж розкажу на вебінарі чого.
Да-да-да. Да-да-да-да-да.
Я вас всіх щиро запрошую, я думаю, що це буде дуже цікаво. Час також я ще напишу пізніше, бо ми ще думаємо, або на 6 годину, або на 7 годину, щоб 1,5 годинки, щоб всім було зручно. І я все-все ще буду виставляти, розповідати. Але всі ті, хто хоче, ви можете мені написати, бо місця також обмежені, максимум до 10 чоловік я візьму. 2 місця вже нема.
Клас.
2 місця вже нема.
Супер.
Да, тобто це вебінар вживу, виходить, і можна буде і питання задати, ну взагалі супер. Да.
Так, це мій такий перший, бо я от зараз знову скажу чесно своїй аудиторії, тому що я трошечки, я не те, що злилася, я просто була дуже втомлена. І я реально розуміла, що я не зможу поділитися ресурсом, а я хочу що? Бути корисною. <laughs> Тому, знаєш, бути корисною і заохотити, і це от такий мій, я думаю, пора, Ксюшенька, пора виходити зі своєї ракушки <laughs> і працювати над цим.
Клас, умничка, молодець. Так, я хотіла б також подарувати медитації, да, налаштування на день. Вот, для цього просто необхідно підписатися на мене, написати слово медитація в коментарях, ну, мені в директ, да? І я скину медитацію, яка допоможе бути в цьому балансі, да, налаштовуватись на день, тому що буває, ми прокидаємося в гарному, ну, в такому свіжому стані, можемо планувати день, а інколи ми прокидаємося, і у нас прям, ну, якісь кошмарики такі в голові, і от і класно от дійсно прочиститися, послухати от таку приємну мелодію, під нею мій голос вас турботливо супроводжує, задає вам питання, подумайте, як би ви хотіли, подумайте то, подумайте то, ви поливаєте отаку, допустим, карму, да, як у вас вже було, от і так далі. Таким чином ви вже після того відчуваєте клас, ви згадали, як у вас класно було, ви подумали, як ви хочете, і так далі. А от, тому пишіть мені слово медитація і отримаєте таку медитацію.
Я ще хочу додати, що у Маргарити є свій YouTube канал, і я теж слухала її медитації, і взагалі там дуже багато цікавої інформації, тому ви на неї підписуйтесь, в неї є там силочки, і ви не пошкодуєте.
Так.
От правда, там дуже багато цінної такої інформації, яка взагалі навіть пояснює за закони карми, і мені теж завжди цікаво.
Дякую дуже.
Я скажу так, я люблю брати свого малого такі <laughs> наушники, і я навіть щось готую і слухаю тебе, ну мені дуже по кайфу. От у тебе такий голос і все, і я така, ну я відчуваю таке розслаблення. І ще для твоїх підписників я хочу теж зробити такий маленький подаруночок, тому що я розказала за вебінар, а ще хочу зробити подаруночок.
Дякую дуже.
Я подарую один розбір, хто перший мені напише в Дірект розбір, умови, що він повинен бути на мене підписаний.
Вау.
Все.
Мгм.
<laughs> Просто напишіть розбір, так, це займає 20 хвилин вашого часу і все.
Клас, це супер можливість.
Все остальне ми ще з вами продублюємо і все. Я дуже рада, що ми з тобою зустрілись.
Клас. І я також дуже дуже.
У мене така посмішка. <laughs>
Да, дякую дуже. Вот, да, тому сподіваюся, що для вас був це корисний ефір. Ми дуже старалися, щоб він був для вас корисним. Вот, тому, будь ласка, там, придбайте вебінари, да, приходьте на консультації до Ксенії.
Мгм.
Я також проводжу консультації, приходьте до мене, пишіть слово медитація, отримаєте медитацію.
Так, консультація Маргарити теж дуже класна. Вона мені, я розкажу тут такий спойлер, який був, да, чи як це, як мені ти тоді зробила на таку теж медитацію в процесі. Я відчула, ми вже пам'ятаєш, ми робили І я не могла зрозуміти, звідки ростуть от ці корні. <laughs> А потім виявилося, що це просто я відчувала себе такою беззахисною, але завдяки цій практиці, яку ми разом з нею пройшли, я такий кайф відчула, і після цього, я вам скажу, я стала набагато спокійніша. Тому подумайте, давайте там не лінуйтеся, кляцаємо, підписуємося.
Дякую дуже. Да. Я також була Ксенії на консультації, також хочу сказати, що мені дуже сподобалось. Вот, і Ксенія зараз вчиться на психолога, вот, і вона вже так глибинно це з усіх боків розглядає.
Таке.
Вот. Тому це дуже цінно і взагалі, мені здається, кожному з нас потрібна людина, де б ми могли от виговоритися, да, і в безпечному просторі нас почули, і дали от таку, да, скажімо так, або пораду, або, ну, ту методику, да, з якою працює спеціаліст, да, і яка нам близька, тому ну, саме головне — це відчуття. Якщо відчуваєте, що вам ця людина подобається, то, ну, обов'язково йдіть, записуйтесь, тому що, ну, це просто все змінює в нашому житті. Кожен наш крок, він все міняє.
Це правда, це правда. Я дуже рада, що ми з тобою поспілкувалися. Я вже теж буду бігти по своїм далі справам. Впевнена, у тебе теж купа всього, <laughs> що треба зробити. Тому дякую, що ви були з нами, дякую, що дивилися. І ті, хто подивиться, теж ми вам дякуємо. Всього вам найкращого і чекаємо від вас зворотнього зв'язку.
Так, дякую, всім пока.
Обіймаю. І ще таке сердечко. Може, в мене вийде тут сердечко, я не знаю, як ти там робила.
Так.
У мене щось не виходить.
О, да, рівні пальчики.
О, вийшло! <laughs> Сердечко ще.
Клас.
Класно.
Все, всім чудово, прекрасного дня.
Класно. Всім пока-пока.
Все, пока-пока.
Пока-пока.